Як зрозуміти, чи відео в YouTube не накручені? Якщо ви купуєте рекламу в якогось блогера, ви хочете знати, чи реальна в нього аудиторія. Якщо ви хочете зробити колаборацію, знову ж таки, вам треба розуміти, а його реально дивляться, чи він сам собі щось там напридумував. Навіть коли ви просто оцінюєте конкурентів в своїй ніші, вам потрібно розуміти, це сильний гравець чи просто хтось, хто купив собі перегляди. Також, до речі, дуже часта проблема, люди дивляться, що в когось там великі перегляди, і потім починають страждати, думати, я щось не так погано роблю, а насправді там просто накручені цифри, і не треба себе оцінювати по чужих накручених цифрах. І от зараз ми з вами поговоримо, на що саме я звертаю увагу, коли це оцінюю. Перше, це приблизно однакові перегляди на всіх відео. Ви заходите на канал, а там у всіх відео там 25 тисяч переглядів. Не буває такого, що в Ютубі абсолютно на різних відео ідентичні перегляди. Зазвичай Ютуб якісь відео дає більше переглядів, якісь менше, якісь більш цікаві, якісь менше цікаві. На нормальному каналі YouTube завжди буде певний розрив між топовими і нетоповими відео. Якщо такого немає, це виглядає підозріло. Це ще не факт накрутки, виключення знову ж таки бувають, але зверніть увагу. Другий показник – це лайки. Якщо у відео умовно 50 тисяч переглядів, а лайків 30, це дуже поганий знак. На таку кількість переглядів має бути мінімум 1-3% лайків. Якщо менше, або глядачі взагалі не залучені, ну, іноді також буває, знову ж таки, контент, і це не дуже добре, або просто перегляди накручені, і реальних глядачів там, в принципі, немає. Третій показник – це коментарі. Це найважливіше. Коментарі найскладніше накрутити. А можна накрутити дуже легко перегляди, лайки, а ось коментарі складно. Якісно накрутити майже неможливо. Я одразу бачу, якщо там накручені коментарі. І більшість людей, в принципі, не дуже сильно заморочується цим. А як виглядають накручені коментарі? Вони однотипні, банальні, часто там, ну не дуже часто англійською, але вони всі по шаблону. Якщо англійською, це там «Nice content», «Thanks for this video», «Keep going», або ще гірше, «Дуже корисне відео, дякую». І таких 30 однакових коментарів. Це або боти, або люди. <laughs> Я зараз поняв, що ви можете угарнути наді мною, і просто зараз 30 людей напише «Дякую за корисне відео». Не робіть такого. Це або накрутки, або ботоферми, яким дали завдання написати коментар і заплатили 3 копійки. Іноді навіть видно однакові аватарки або криво перекладені фрази. Якщо ви бачите таке, все зрозуміло. Четвертий показник, якщо в нас накручені підписки, це ви одразу побачите. Якщо на каналі 100 тисяч підписників, а відео збирають по 1 тисячі переглядів, це або канал мертвий, або накручений, ну або ще шортс.
На справжньому живому каналі має бути хоча б 5-10% переглядів від кількості підписників на нових відео. Інакше це просто мертва аудиторія, яка не дивиться контент. А також у випадку виключень можуть бути канали, які робили дуже довгу паузу, тому що після довгої паузи там є великий відсоток мертвої аудиторії, неактивної аудиторії, і якщо канал робив паузу і в нього поки нема цих 5-10%, це плюс-мінус нормально, але якщо з часом це не збільшується, тоді там є проблемка. А тепер запитання до вас. Чи купували ви колись рекламу у блогерів? Як перевіряли їх? Напишіть в коментарях, це буде корисно всім, хто зараз думає про колаборації. Нагадаю, якщо це відео було для вас корисним, підпишіться на мій канал. Тут щотижня, іноді два рази на тиждень, виходять нові розбори, нові класні відео, поради про YouTube для експертів, бізнесів, новачків, ваших мам, сестер, братів і сусідів. Тож підпишіться, там усе все ви і так знаєте. Дякую.